Щоб виростити успішний сад, нам часто потрібно включати додаткові ресурси, такі як компост і добрива для збільшення поживних речовин. Куплені в магазині добрива часто містять відходи інших тварин, таких як черв'яки, кури та навіть кажани. Але що, якби ми могли виробляти власні нескінченні та безкоштовні запаси? Деякі з основних компонентів промислових добрив – азот, фосфор, калій і мікроелементи – виробляються людським організмом із сечею. Насправді люди використовували сечу як добриво задовго до винаходу сучасних хімічних добрив. Сеча є оригінальним і безкоштовним рідким золотом. За даними Стокгольмського інституту навколишнього середовища, одна людина може виробляти достатньо сечі на рік, щоб удобрити приблизно три тисячі двісті-чотири тисячі триста квадратних футів посівів. Використовуваної на домашньому рівні сечі, виробленої сім'єю, більш ніж достатньо для утримання домашнього саду. Якщо його прийняти у великих масштабах, використання людської сечі могло б вирішити проблеми санітарії та продовольчої безпеки в усьому світі. Чому сеча використовується як добриво? Якщо ідея використання сечі у вашому саду викликає у вас нудоту, вам може допомогти знати, що сечу історично використовували для багатьох цілей. Від пом'якшення шкіри до відбілювання одягу, сеча та тілесні відходи використовувалися з давніх часів у багатьох культурах світу. Ми просто звикли, що наші відходи змиваються та очищуються на очисних спорудах. Що міститься в сечі? Сеча – це рідкий продукт життєдіяльності, який виробляється нашими нирками шляхом очищення та фільтрації крові. Зазвичай сеча містить приблизно дев'яносто п'ять відсотків води. Решта – це суміш солей, включаючи натрій, калій і хлорид, сечовину і сечову кислоту. Через високий вміст води в сечі, чим більше ви пиєте, тим більше вам потрібно мочитися. Для здорової людини рівень ер ен людської сечі зазвичай становить приблизно шість цілих два з діапазоном від п'яти цілих п'яти до семи. Дієта людини та вживання алкоголю також можуть вплинути на pH сечі. Основним органічним компонентом сечі є сечовина, суміш аміаку та вуглекислого газу, яка є побічним продуктом розщеплення білків нашим тілом на придатні для використання амінокислоти. Сечовина дуже багата азотом, ключовим інгредієнтом для здорового росту листя рослин. Сеча також містить розчинений фосфор, який відразу стає доступним для рослин, що робить сечу швидкодіючим добривом. Соціальні та екологічні переваги.
Вплив виробництва та використання хімічних добрив на навколишнє середовище добре задокументований. Наприклад, фосфор, ключовий інгредієнт комерційних добрив, як правило, видобувають і є обмеженим ресурсом. Доведено, що використання занадто великої кількості добрив, які стікають у місцеві водні шляхи, також спричиняє цвітіння водоростей і мертві зони у системі водопостачання. У дві тисячі чотирнадцятому році міська влада Амстердама розпочала кампанію з підвищення обізнаності про дефіцит фосфору, встановивши громадські пісуари та проінформувавши населення про повторне використання сечі як добрива для рослин. У частинах світу, де хімічні добрива занадто дорогі, ще важливіше мати можливість переробляти поживні речовини та створювати систему замкнутого циклу, використовуючи цей безкоштовний ресурс, таким чином перетворюючи відходи на скарб. Використання цього безкоштовного ресурсу може допомогти фермерам підвищити врожайність і вирішити частину глобальної проблеми продовольчої безпеки. Чи безпечно використовувати сечу як добриво? Якщо у вас є собака, ви можете бути знайомі з жовтими плямами на газоні, де ваш вихованець пописав. Собаки та коти виділяють свіжу сечу, яка містить більше сечовини, ніж люди. Це може легко спалити рослину при контакті. Але ми обговорюємо людську сечу, яка містить менше сечовини і, отже, менше аміаку. Сеча не стерильна. Він збирає сліди бактерій, коли стерильна версія проходить через сечовий міхур, сечовивідні шляхи та контактує зі шкірою. Однак ризики для здоров'я від використання сечі дуже низькі, оскільки сеча зазвичай не містить збудників, які містяться в калі. Інфекційні захворювання, такі як холера, поширюються через джерела води, забруднені фекаліями. У районах із поганими санітарними умовами немає способу розділити тверді та рідкі відходи, тому всі неочищені змішані стічні води можуть становити значний ризик для здоров'я населення. Коли не можна використовувати сечу. Здоров'я людини, яка виробляє сечу, має значення для використання в саду. Якщо ви приймаєте ліки або проходите гормональне лікування, ваша сеча, швидше за все, міститиме хімічні або гормональні залишки. В цьому випадку краще не використовувати свою сечу як добриво. Мікрозабруднювачі можуть поглинатися рослинами та негативно впливати на мікробну активність у ґрунті. Крім того, краще не використовувати свою сечу, якщо у вас є інфекція сечовивідних шляхів, яка зазвичай спричинена бактеріями, включаючи і колай. Сеча природно містить сіль.
Кількість варіюється в залежності від дієти людини. Використання сечі в сухих районах може спричинити засолення ґрунту, і його слід ретельно контролювати. Різні рослини мають різну толерантність до солі в ґрунті, але надлишок солі може негативно вплинути на здоров'я та ріст рослин. Наприклад, такі овочі, як картопля та цибуля, чутливі до солі, тоді як оливки та ячмінь толерантні. Деякі листові зелені овочі, такі як капуста, мають помірну толерантність. Як використовувати сечу як добриво? Дослідники з усього світу перевіряли вплив сечі на ріст і продуктивність рослин. Існують переконливі докази на підтримку використання сечі для здорового росту рослин. Є кілька загальних правил використання сечі в саду. Зберігайте або обробляйте сечу в закритій ємності та наносите її безпосередньо на ґрунт, а не на рослини. Не рекомендується створювати позакореневе оприскування. Розділіть час між внесенням добрив і збиранням врожаю. Це зменшить ризики для здоров'я, особливо якщо врожай вживати в сирому вигляді. Розведіть сечу водою або використовуйте у вигляді нерозведеного розчину. Дослідники часто використовують розведену версію. Існують варіанти розведення від одного до одного до одного до п'ятнадцяти, причому найпоширенішою формулою є один до трьох. Додайте воду для розведення сечі якомога ближче до моменту нанесення, щоб розчин не став розсадником комарів. Нанесіть ближче до ґрунту та полийте його або використовуйте розчин для усунення запаху. Можливо, ви чули про використання кров'яної муки як активатора компосту для швидкого нагрівання вашої купи. Кров'яне борошно багате азотом, що робить його популярним вибором. Те саме можна сказати і про сечу. Додавання сечі до вашої компостної купи або солом'яного ложа може допомогти розпочати повільний процес компостування. Екстракт сечі як добриво. Непал є однією з країн з довгою історією використання сечі для покращення поживних речовин у ґрунті для сільського господарства. За даними Центрального центру садівництва Непалу, сечу слід зберігати в герметичній ємності принаймні від двох тижнів до місяця та змішувати з компостом перед використанням. Подібним чином у дослідженні дві тисячі двадцятого року, опублікованому Мічиганським університетом, було встановлено, що зберігання людської сечі в герметичних контейнерах протягом кількох місяців може додатково знизити ризики використання сечі як добрива. Це університетське дослідження протестувало сечу, яка зберігалася протягом дванадцяти-шістнадцяти місяців, і виявило, що рівень аміаку з часом зростає та знищує більшість бактерій, знайдених у свіжій сечі. Часті запитання. Чи корисна сеча людини для рослин? Сеча містить багато поживних речовин, корисних для росту рослин, таких як азот, фосфор і калій.
Багато культур у всьому світі історично використовували сечу як добриво. Дослідники також виявили подібні результати в польових випробуваннях на зернових, листових овочах і фруктах. Сеча є безкоштовним і стійким джерелом поживних речовин, яке підходить як для сільськогосподарського, так і для домашнього використання. Чи вбиває сеча людини рослини? Усі добрива, включно з людською сечею, слід використовувати в помірних кількостях. Подібно до того, як використання занадто великої кількості хімічних добрив може призвести до опіків рослин, використання занадто великої кількості сечі може завдати шкоди рослинам, спричинивши спалювання поживних речовин. Щоб зменшити ймовірність загибелі рослин сечею, її слід наносити на ґрунт біля основи рослини, а не безпосередньо на листя.